Вітаю вас, наші маленькі глядачі! З вами чарівна казка та її ведучий Даня. Сьогодні я розповім вам казочку про крихітку ведмедика, який був неслухняним і пішов далеко гуляти від дому. А що з ним було далі, зараз дізнаємося. Був один прекрасний погожий день, і маленька ведмежа гралася біля струмка. Навколо не було ні душі, тільки дерева тихо перешіптувалися своїми гілками. Михасик малюк був дуже рухливим та активним ведмежатком. Бувало, заграється так, що відійде далеко від дому, а потім шукають його всім лісом. Мама ведмедиця дуже просила його щоразу перед прогулянкою. Михасик, будь слухняним хлопчиком, не ходи далеко. І щоразу крихітка Михасик казав, що піде гуляти не далі, ніж річка, але щоразу порушував свої ж слова. Одного разу він настільки забрів у лісі, що й не помітив, як опинився на околиці величезної галявини, де стояв старий будинок. А в тому будинку мешкав старий лісник. Побачив лісник, як до його будинку підійшов крихітка Михасик, вийшов на ганок і питає: «Що ти тут забув, маленька ведмежа?» «Я загубився», – розгублено промовив ведмедик. «А ти знаєш, що маленьким дітям не можна далеко йти від дому?» «Знаю, але я так грався, що й не помітив, як далеко забрів». Тепер він по-справжньому злякався. «Я лісник», – сказав старий, і все життя допомагав лісовим звірям жити в лісі без страху. Йди до мене на руки, підемо тебе додому повертати. Заспокоївся крихітка Михасик, посміхнувся і сміливо заліз на лісника. А лісник був хитрий і вирішив провчити маленького ведмежа, щоб той ніколи більше не нехтував наказом мами. Взяв та й повів Михасика малюка в інший бік. «А куди ми йдемо?» – спитав ведмедик. «Мій дім з іншого боку», – перелякано він сказав. «Нічого, нічого, скоро прийдемо», – відповів дідусь. Ідуть вони вже кілька годин, а ліс тільки сильніше згущується. Заплакав Михасик і попросив: «Відпусти мене, будь ласку, дідусь лісник, мене мама дуже сильно чекає та переживає за мене».
Та що ж ти, Михасик малюк, не слухав маму, коли вона просила далеко не ходити? Е, ні, друже, так не буде. Віднесу я тебе на базар і продам, і все. Розплакався ведмедик. Дідусь лісник, розхвилювався не на жарт Михасик. Я все, що завгодно зроблю, тільки відпусти мене, будь ласка, додому. Зітхнув дідусь і сказав: Ти, хлопче, не обіцяй того, що не зможеш зробити. Але пообіцяй мені, що відтепер завжди будеш слухати свою маму і ніколи більше не засмучуватимеш її. Для неї твоє здоров'я і твоя безпека найголовніше. Добре, дідусю, опустивши голову, відповів ведмежатко. Ми майже прийшли до твоєї хати. Ми просто йшли іншою дорогою. Он вже видніється твій дім, поглянь. Коли вдалині з'явився будинок Михасика малюка, він аж всплеснув долонями. А коли підійшли до будинку, на ганку біля ведмедиці зібралося вже все лісове братство. Вирішували, хто якою стежкою піде, щоб знайти ведмежа. Ось тримай своє чадо, ведмедиця. Ой, ліснику, яке щастя, дякую, що привів чадо моє додому. Ти не хвилюйся, пообіцяв мені крихітка Михасик, що стане найслухнянішим ведмежатком у цьому лісі. А своє слово треба тримати. Не хвилюйся, дідусь ліснику, озвався Михасик малюк. Тепер я більше ніколи не буду засмучувати свою маму і буду слухати її. Ось і чудово, сказав старий. Йшов дідусь до себе додому задоволений, з медом та іншими лісовими ласощами. Не пошкодувала для нього ведмедиця ніяких частувань за порятунок малюка. А крихітка Михасик і справді з того часу зростав найслухнянішим ведмежатком у лісі. Його навіть за приклад почали ставити іншим лісовим неслухняним звірятам. А ще він часто навідувався до лісника в гості і завжди дякував дідусю за мудрість та настанови. Адже не дуже правильний вчинок, якщо його усвідомити та пообіцяти собі ніколи більше не повторювати, стає твоїм власним добром та надійним другом у виборі життєвого шляху. Ось така історія трапилася з ведмедиком. Я сподіваюся, ви всі зрозуміли, що потрібно бути слухняними та тримати своє слово. А з вами був Даня і чарівна казка. До нових зустрічей!